Це відео для вас буде як шпаргалка, тому що в ньому ви дізнаєтеся про оптимальні терміни посіву основних овочевих культур. При цьому розсада виросте в потрібні терміни для висадки їх у відкритий ґрунт або у теплицю. І почну з томатів. Якщо ви збираєтесь вирощувати їх у теплиці, то встигніть посіяти насіння з першого по десяте березня. А якщо ж збираєтесь вирощувати в городі, то сійте з п'ятнадцятого по двадцять п'яте березня. Тепер перці. Якщо ви будете вирощувати їх у теплиці, то встигніть їх посіяти з десятого по двадцять п'яте лютого. А для відкритого ґрунту можна сіяти з першого по десяте березня. Баклажани для вирощування їх у теплиці потрібно посіяти з десятого по двадцять п'яте лютого. А якщо ви будете вирощувати їх у відкритому ґрунті, то посійте їх з першого по десяте березня. Огірки для теплиці треба вже буде посіяти з десятого по тридцяте квітня. Якщо ви збираєтесь їх вирощувати у відкритому ґрунті, то сійте не раніше п'ятого і по двадцяте травня. Якщо ви збираєтесь вирощувати ранню капусту, то встигніть її посіяти з першого по тридцяте березня. А якщо будете вирощувати пізню капусту, то почніть її сіяти з першого і по п'ятнадцяте квітня. Кабачки у відкритий ґрунт починаємо сіяти з першого по п'ятнадцяте травня. А якщо ви хочете отримати більш ранній врожай, то вирощуйте кабачки через розсаду. А на розсаду потрібно посіяти з двадцятого по тридцяте квітня. А про терміни посіву коренеплодів я розповім у наступних своїх відео. А ви напишіть у коментарях, що цього року ви будете вирощувати.